Виконуємо номер вісімсот п'ятдесят сім із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Завдання перше. Проектна діяльність. Знайди в інтернеті дані, які стосуються України або твого рідного краю. Завдання друге. Зобрази ці дані круговою діаграмою. Приступаємо до виконання. Я знайшла в інтернеті такі дані. За даними Держреєстрів, у дві тисячі двадцять першому році в Україні народилося двісті дев'ять тисяч триста дев'яносто п'ять немовлят. Із них дівчат сорок вісім цілих п'ять десятих відсотка, а хлопців п'ятдесят один цілих п'ять десятих відсотка. Запишемо. За даними Держреєстрів у дві тисячі двадцять першому році в Україні народилося двісті дев'ять тисяч триста дев'яносто п'ять немовлят. З них, із них дівчат сорок вісім цілих п'ять десятих відсотків, а хлопців п'ятдесят одна ціла п'ять десятих відсотків. Побудуємо за нашими даними діаграму. Оскільки повний круг – це триста шістдесят градусів і це є сто відсотків, то знайдемо, скільки градусів приходиться на один відсоток. Для цього триста шістдесят поділимо на сто. Отримаємо три цілих шість десятих градусів, це один відсоток. Тоді кількість народжених у дві тисячі двадцять першому році дівчат буде зображено сектором, кут якого дорівнює сорок вісім цілих п'ять десятих відсотків помножимо на три цілих шість десятих градусів. Отримаємо сто сімдесят чотири цілих шість десятих градусів і округлим до одиниць. За одиниць відповідає цифра чотири, праворуч стоїть цифра шість, збільшуємо кількість одиниць на один. Маємо сто сімдесят п'ять градусів. Це в нас дівчата.
Тепер кількість народжених хлопців буде зображено сектором, кут якого дорівнює п'ятдесят одна ціла п'ять десятих відсотка помножити на три цілих шість десятих градусів. Отримаємо сто вісімдесят п'ять цілих чотири десятих градусів. Округлимо до цілого числа. За одиницю відповідає цифра п'ять, праворуч то цифра чотири, тому це сто вісімдесят п'ять градусів. Це хлопці. А тепер побудуємо діаграму. Відкладаємо від нашого проведеного радіуса кут сто сімдесят п'ять градусів. Прикладаємо транспортир так, щоб його центр співпав з центром круга, а радіус пройшов через позначку нуль на шкалі. І по цій шкалі сто сімдесят п'ять градусів. Поставили крапку і з'єднали її з центром круга. Провели. І тепер записуємо. Це у нас сто сімдесят п'ять градусів дівчата, а це хлопці. Номер вісімсот п'ятдесят сім виконано.